Я люблю свій перший клас, дуже весело у нас.
І пишу я, і читаю, рухатись не забуваю.
Пластилін у долоні перетворили на поні.
Вже складаю я задачку про слона, кота та качку.
Я метеликів люблю, тільки я їх не ловлю.
Знаю, хоч вони красиві, для планети теж важливі.
Тільки хочеться до школи, що ми сіли там у колі.
Розкажу свої новини, відсвяткую іменини.
Буду стрибати, сміятись, з друзями у лего гратись.
Будемо ми так навчатись, щоб батьки змогли пишатись. Мир в країну повертайся, щастя дітям посміхайся.